Десь гаряче, Господь, а я в безпеці. Підтримай, Боже, кожного й потіш, де кожен день ходіння, мов по лезі, де щосекунди в спину летить ніж. Ти накажи Твоїм небесним слугам оберігати земляків життя. Ти сам для них будь матір'ю і другом. Ім'я молюся Господа Христа. Кожного солдата прошу, Господь, знов приведи в їх дім. Нехай дитина не втрачає тата. Хай разом споживають хліб і сіль. Хай знову лине над землею пісня, не смутку й горя, пісня про життя. Нехай лунає мова солов'їна, й сміється щиро, радісно дитя. Допоможи, Господь, нас убивають, плюють, нівечать, стерти із землі жорстоким серцем кожного бажають. Та ти цього, Христос, не допусти. До Тебе я, ми всі здіймаємо руки, сам беззаконня, Боже, зупини. Поглянь на стогін наш, на наші муки, і захисти нас, Боже, захисти. Вже більше року. Боже, ми втомились і падаєм до чистих Твоїх рук. Прости нас. Так, ми також завинили. Прости нас, Боже, і звільни від мук. Ми хочемо Тобі лише служити, щаслива доля із Твоїх лиш рук. Дай кожному цю правду зрозуміти. Залишся з нами грішними, Ісус. Ти любиш нас. Я знаю це, Ісусе, і вірю, воюватимеш за нас. За кожного, хто на війні, молюся. Будь поруч з кожним воїном, Ісус.